Практика «Моє місце сили». Отже, знайди зараз місце, де тобі ніхто не заваджатиме. Сядь або ляж зручно. Дозволь тілу знайти положення, в якому йому максимально комфортно. Заплющ свої очі або м'яко зафіксуй погляд в одній точці перед собою. На чотири рахунки через ніс роби глибокий повільний вдих. І такий самий повільний видих на чотири рахунки через рот. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і повільний видих. Продовжуй дихати і сконцентруйся на своїх вдихах та видихах. Відчуй, як твоє тіло починає м'яко розслаблятися. Спадає напруга з плечей і шиї, опускаються руки, м'язи обличчя стають м'якими, нижня щелепа провисає і разом з нею язик. Ти тут, і все, що зараз відбуватиметься, відбуватиметься саме для тебе. А зараз я порахую від п'яти до одного, і коли я назву цифру один, ти перемістишся в своїй уяві в те місце, де тобі по-справжньому добре. І так, п'ять, чотири, три, два, один. Ось ти там. Уяви собі це місце, де тобі по-справжньому спокійно, затишно, безпечно. Це може бути реальне місце з твого життя або повністю вигадане. Це те місце, де тебе нічого не тривожить, де ти в повній безпеці, у затишку. Можливо, це будинок твоєї бабусі в селі. Можливо, це твоя кімната в твоїй рідній хаті. Можливо, це берег моря, там, де хвилі м'яко накочуються на пісок і торкаються твоїх ніг. Можливо, це твоя улюблена галявина в лісі або гірська стежка, якою ти подорожувала.
Так, це твоє місце, те, яке виринуло у твоїй підсвідомості саме перше. Дозволь йому проявитися. Ось ти там. Поглянь навколо себе. Що ти бачиш? Які кольори, форми, світло, де сонце, як віє вітер? Прислухайся. Які звуки в цьому просторі? Шелест листя, спів птахів, шум води, можливо, пісочок шелестить поміж пальцями. Відчуй, просто слухай, слухай своїм тілом. Що ти відчуваєш на шкірі зараз? Можливо, сонце гріє, можливо, ніжний вітер прохолодний торкається щік, можливо, твоє волосся від вітру торкається шиї, можливо, м'яка трава у тебе під ногами. Відчуй. Ти там, ти стоїш, тобі максимально безпечно, комфортно. Який запах ти відчуваєш? Соленої води, свіжість лісу, запах бабціної випічки. Подивись, хто є поруч із тобою. Лише ті, з ким дійсно безпечно. Можливо, це домашня тварина, близька людина або просто ти сама. Бачиш, відчуваєш? Це місце поза межами світу. Все, що турбувало, залишилося назовні. Тут лише спокій, затишок і простір для тебе. Уяви, як ти сідаєш або лягаєш тут. Можливо, загортаєшся в улюблений плед, спираєшся на м'яку подушку, притискаєш до щоки улюблену іграшку. Дозволь тілу розслабитися повністю. Ти тут і зараз, в тому безпечному місці. Немає задач, немає очікувань, немає ролей. Ти просто є така, як є, і цього достатньо. Побудь в цьому місці стільки, скільки тобі потрібно. Це твоє внутрішнє святилище. Ніхто не може увійти сюди без твого дозволу, ніхто. Ти там, де тобі безпечно.
Ти можеш повертатися сюди завжди, коли цього потребуватимеш. Ще трохи побудь. Вдихай спокійно і видихай весь напруженість, яка є в твоєму тілі. Вдихай спокій, видихай напругу. Відчуй, як це місце відновлює тебе, наповнює м'якою силою. І ця сила проростає в тобі від самого низу до верху. Сила, яка є в тобі, сила, з якою ти можеш переступити своє безпечне місце і йти в реальний світ абсолютно іншою. Коли відчуєш, що ти готова, м'яко подякуй цьому місцю. Просто подумки подякуй, скажи собі, я можу повертатися сюди, коли захочу і скільки захочу. Це моє місце сили, моє безпечне місце сили. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Почни м'яко повертатися до тіла. Порухай пальцями, кліпни очима, відчуй опору під собою. Можна потягнутися, якщо хочеш. Коли будеш готова, просто відкривай очі. Я бажаю тобі мати своє місце в уяві завжди поруч, як рятівну паличку, тоді, коли страшно, тоді, коли здається, що руйнується все навколо, подумки витягай свою рятівну паличку. Я обіймаю тебе. Ти сильна.